Банда піратів. Острів Дракона. Текст Жюльєт Парашині Дені та Олівєра Дюпена. Томас Вогняний. Томаса назвали так через руде волосся. Йому виповнилося 10 років, але на вигляд він значно старший. Надягнувши на голову шкіряний трикутний капелюх, успадкований від його знаменитого дідуся Великого Джона, Томас поводиться як ватажок банди, удаючи із себе сильного. Але насправді він трохи боягуз. Саме він кермує парусним судном «Чорний дракон». Уміє читати карти і користуватися компасом. Його улюбленою зброєю є рогатка. Мсьє Муді. Цей папуга був колись компаньйоном пірата Великого Джона, дідуся Томаса та Марі. Він часто допомагає трьом піратам, але іноді поводиться пихато. Хай там як, але його господарем був справжній пірат. Віллі – розумник. Це сусід Томаса й Марі. Йому виповнилося 8 років. Це хитрун банди. Короткозорий, як кріт, у своїй сумці завжди має дуже корисні книги, прості морські вузли, тварини островів, гід юного пірата тощо. Марі безстрашна. Сестра Томаса, 8 років. У неї залізний характер, щоб не сказати жахливий. Вона хоче всім довести, що дівчатка ні в чому не поступаються хлопчикам. Вона не любить носити красиві сукні. Найбільше Марі полюбляє одягатися як пірат, з пов'язкою на голові. Смілива, але надто безрозсудна. Вона часто без вагань мчить навмання вперед, має дерев'яну шаблю, яку впевнено тримає в руках. Розділ 1. Торговельна поїздка. Сьогодні Віллі запросив своїх друзів Марі та Томаса здійснити торговельну поїздку на судні «Пелікан», капітаном якого був його тато. Мсьє Муді, папуга дідуся Марі та Томаса, також вирушив у подорож. «Грррр! Ліворуч по курсу земля! Ліворуч по курсу земля!» – вигукнув мсьє Муді, махаючи крилами. «Ти маєш рацію, ми прибуваємо на острів бабунів», – відповів йому тато Віллі, кремезний, але, як і син, у маленьких круглих окулярах. Підзорна труба не потрібна, якщо ти виліз на щоглу корабля. Острів бабунів, пробурмотів Віллі, розгортаючи свою велику книгу про південні острови. Згодом, знайшовши потрібну сторінку, він голосно прочитав. Острів бабунів – це крихітний острів, укритий лісом, здебільшого заселений мавпами-ревунами, яких також називають бабунами. Навіть у морі Віллі ніколи не полишав своїх книг. Саме завдяки їм він багато чого дізнався. Ось чому друзі прозвали його Віллі Розумником.
Синку, відклади свої книги і швидко допоможи приготувати товари, що повеземо на острів. Мандрівники навантажили десяток невеличких дерев'яних ящиків на шлюпку і вирушили у подорож. Шлюпка наближалася до берега, і дедалі чутнішими ставали крики мавп-ревунів. На березі троє людей чекали на товари. «Ласкаво просимо на острів бабунів!» – вигукнув чоловік з великими вусами. «Мене звуть Жорж, це моя сестра Естель і наш дідусь Жак. Легендарний Жак!» – додав старий чоловік, розмахуючи палицею. На його беззубому роті з'явилася широка посмішка. Томас позадкував, побачивши, що старий наближається. «Упевнений, що ви приїхали за скарбом», – пробурмотів дідусь Жак до дітей. «За скарбом?» – перепитав Віллі, вирячивши очі. До розмови долучилася онука старого пірата. Не звертайте уваги на його слова. Він збожеволів відтоді, як його корабель затонув у південних морях. Почувши це, легендарний Жак обурився. «Ці кляті морські розбійники атакували нас з настанням темряви, але ми не здалися. Завдяки залпам із гармати ми потопили їхній корабель. На жаль, моє трищоглове судно потонуло також. Там я втратив праву ногу», – додав він, показуючи на свою дерев'янку. «Але я не розгубився». «Ні, дідусю, твою ліву ногу», – втрутилася внучка. «Ти ніколи не вмів розрізняти праву і ліву ноги». «Хай там як», – вигукнув Жак. «Я заховав свій скарб на південному острові, на схід від острова Сардин. Він розташований на рівні з морем, виходить в глибину надр землі й не зазначений на жодній мапі. Його охороняє гігантський дракон». «Грррр! Утікаймо, утікаймо!» – вигукнув мсьє Муді, здіймаючись у небо. «Справжній дракон?» – пробурмотів Томас. «Так, юначе, жахливий дракон!» – закричав Жак, здійнявши руки. «Цього замало, щоб налякатися!» – вигукнула Марі. Тоді старий пірат провів рукою по своїй довгій кошлатій бороді, знов підняв до неба палицю і промовив: «О, норвезький омар, то сідаймо ж на ваш корабель і вирушаймо на пошуки мого скарбу». Він знову верзе нісенітниці, поскаржився його внук Жорж. Ми вже неодноразово ходили на схід острова Сардин і жодного разу нічого там не знаходили. Потім із хитрою усмішкою він додав на адресу екіпажу Пелікана: «Перед тим, як вирушити, ходімо, вип'ємо кави». Тим часом, поки всі прямували до будинку Жоржа, старий Жак непомітно поклав фрагмент пергаменту до сумки Віллі.